Ліцензований лікар вбив жінку прямо у себе в кабінеті. Що це було? Навмисне вбивство чи випадковість? Вирок суду став для мене справжнім шоком. Додивіться до кінця і напишіть в коментарях, яка ваша думка, чи справедливий вирок за вбивство людини. Також поставте вподобайку цьому відео і не забудьте підписатися на канал. Сьогодні я розкажу вам ще одну історію. Історія, в якій через недбалість лікаря під час естетичної процедури померла жінка. Чан Бінгі звинувачується у тому, що він ввів 31-річній жінці Лау Лі Тінг розчин ЕДТА в організм, етилендіамін тетраоцтової кислоти. Ввів він його внутрішньовенно, і в цьому не було жодної необхідності. Сінгапурець ввів цю речовину пацієнтці занадто швидко для внутрішньовенної ін'єкції та у занадто високій концентрації. Про це йдеться у судових документах. Його дії спричинили у пані Лау токсичність ЕДТА, що призвело до зупинки серця і, як наслідок, смерті. Це сталося 8 березня 2019 року близько полудня в медичному та естетичному центрі «Відродження» в Сінгапурі. І якщо я вам вже розповідала історії про неліцензованих лікарів, про взагалі людей без медичної освіти, які виконують ін'єкції, то в даному випадку, на жаль, цей лікар був дійсно лікарем. Згідно з базою даних Міністерства охорони здоров'я, Чан дійсно був зареєстрований як лікар. Він закінчив Національний медичний університет Сінгапуру в 2012 році. У попередніх повідомленнях в пресі говорилося про те, що агент з нерухомості пані Лау впала в кому після того, як виконувала ін'єкції ботоксу. Коли ж її сім'я прибула до лікарні, то лікарі їм повідомили, що пані Лау зупинилося серце, а в мозку спостерігається слабка активність. Її серце лікарям вдалося запустити заново, і вона 5 днів перебувала на апараті штучної вентиляції легень, після чого все ж таки померла 13 березня. Її сім'я написала заяву в поліцію і повідомила про цей випадок у Міністерство охорони здоров'я. І вже внаслідок розтину було встановлено, що причиною смерті таки було внутрішньовенне введення етилдіамін тетраоцтової кислоти. Президент Товариства естетичної медицини Сінгапуру заявив, що препарат ботокс у своєму складі не містить ЕДТА. Цей прикрий випадок не має нічого спільного з ботулінотерапією. Хелатотерапія, де ЕДТА дійсно вводиться внутрішньовенно, не має нічого спільного з Галуззю естетичної медицини. І ось тут інформація, чесно, яка мене шокувала в даному випадку. Відповідальність у разі доведення того, що пані Лау померла через безвідповідальність лікаря, саме спричинену його діями, всього-навсього 2 роки ув'язнення та штраф. Вірніше, там не так, строк ув'язнення до 2 років, тобто 2 роки – це максимум, що можна отримати за таке правопорушення. Бо по факту це не є вбивство. І, як на мене, це жахливо, тому що він дійсно вбив цю леді, хоча не мав жодного права виконувати ці ін'єкції. Ставтеся відповідально до свого здоров'я. І в гонитві за молодістю, красою не наражайте себе на небезпеку сумнівними препаратами та спеціалістами без відповідної кваліфікації для виконання цих процедур. Пам'ятайте, справжня краса в очах того, хто дивиться.